А тим часом, поки пропагандист Соловйов відправляє срочників на війну, його двадцятиоднорічний син Данило фарбує нігті і веде розкішний спосіб життя, працюючи моделлю. Хлопчина хоч і призовного віку, але службу в армії не проходив, а полюбляє тусовки із російськими мотронами і публікації фотографій в інтернеті. Отакі от православні сімейні цінності. Не барська це справа сидіти в окопі, коли твій папка – головний пропагандист країни. І, наскільки я розумію, була інформація, зокрема, про те, що хтось в нього запитував, а чому ви не підписуєте контракт із російською армією, на що він відповів дуже елементарно і просто. Я б хотів, але в мене вже є контракти із модельною агенцією, тому інші контракти він підписувати не може. Тож для інших, до речі, військовозобов'язаних на території Російської Федерації, хочу сказати, беріть собі, мотайте на вуса, так би мовити. Ось прийде до вас військкомат, дасть вам повістку, ви кажіть, у мене контракт з модельною агенцією, мені нікуди йти не можна.